Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про віброхвост на щуку і судака. Як вибрати, який найкраще. Так що буде цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайк до цього відео. Поїхали, друзі! Коли з'явився силіконові приманки, рибалки дорожили ним як зіниця ока, оскільки вони були дефіцитним та вибирали не було з чого. Тому рибалки були раді принаді будь-якого розміру і будь-якого кольору. На сьогоднішній день ринок буквально кипить силіконовою різноманітністю, і вибрати серед цієї безлічі потрібну уловисту приманку дуже складно. Поряд з кольорами та розмірами силіконових приманок випускається не одна фірма, і часом важко віддати перевагу будь-якій з них. І все ж можна порекомендувати зупинитися свій вибір саме на фірмових примірниках, а не на їх дешевих копіях. Справа в тому, що фірмова дорожить своїм іміджем, а виробник, який штампує дешеві копії, про це не замислюється, а тому часто не дотримується технологій та принципів виробництва приманок. Для початківців рибалок можна запропонувати наступні вироби, такі як Relax, Mens, Keitech, Bass Assassin. Їх можна без особливих зусиль придбати в риболових магазинах. Силіконові рибалки на щуку. Перш ніж підібрати силіконову приманку на щуку, потрібно знати особливості поведінки щук. Під час полювання на своєю здобиччю щука особливо не розраховує на свій нюх, а тому не обов'язково використовувати їстівну гуму, а віддавати перевагу яскравим забарвленням приманок. Саме широка кольорна гама і приваблює хижака. При виборі кольору слід дотриматись наступних правил. Навесні і осені щука віддає перевагу більш природнім, природного кольору з наявністю невеликих яскравих плям подразнюючих кольорів, червоних або оранжевих. У літній період вода кілька каламутна і важко помітити тьмяні природні кольори, тому рекомендується застосовувати яскраві кольорні рішення. Якщо щука активна, то можна запропонувати їй принади природних розмальовок, а якщо потрібно її провокувати на покльовки, то більш яскравими розмалюнками. Віброхвости в залежності від умов лову поділяються на два види: м'які, вони призначені для лову в стоячій воді, і жорсткі, їх використовують на річках з великим і середнім плином. Під час риболовлі можливе пошкодження силікону, але він, на щастя, дуже легко ремонтується. Силікон плавиться при високій температурі і його можна зварювати. Під час рибалки можна застосувати запальничку, а в домашніх умовах можна використовувати паяльник. Багато рибалок використовують цю властивість силікону для доопрацювання приманок. Жорсткими вони роблять м'які, а м'якими жорсткі. І крім цього, вони модернізують приманку, додаючи окремі силіконові фрагменти або відновлюють пошкодження, роблячи з двох пошкоджень одну робочу.
Що стосується силікону на судака, то судак не дуже добре розбирається в кольорах, так як основна частина його життя проводиться на глибині біля самого дна, але дуже добре бачить в темряві. При виборі кольорової гами слід зупинити свій вибір на контрастних комбінаціях кольорів. Зелений і оранжевий, або зелений з фіолетовим, а також оранжевий і фіолетовий. Багато мисливців на судака використовують приманки фірми Bass Assassin. Ця фірма випускає кілька жорсткувату гуму, але на течії вона дуже добре працює і буває просто незамінною. Зібраний віброхвост можна оцінити в $1. Дуже часто у силіконової рибки щука відкушує хвіст і доводиться міняти приманку безпосередньо на риболовлі, хоча багато початківців рибалки не знають, як правильно це зробити. Монтаж віброхвоста. Збираючись віброхвост, можна використовувати три основних види монтажу. Джиголовка – найпростіший і найпоширеніший тип монтажу, тим більше, що готові джиголовки можна придбати у відділах для рибалки. Застосувати монтажа двійник з використанням монтажу чебурашка. Застосування такого монтажу створює додаткову привабливість гру, а двійник гарантовано зачепить хижака. Монтаж по типу штопор із застосування одноіменного фіксатора. Цей вантаж вкручується в передню частину віброхвоста, а на спині фіксується трійник. Як результат виходить силіконова рибка з гачком. Для більш результативної деякої досвідченої рибалки до таких приманок додають гачки, двійники або трійнички. Додатковий гачок можна прикріпити до основного гачка або прикріпити до вушка джиголовки. Звичайно, такі варіанти не завжди проходять із-за того, що риба втрачає природність у своїй грі. Скоріше всього, що на такі приманки можна ловити щуку при її великій активності, коли вона не дуже розбирається. На закінчення слід сказати, що силіконові приманки міцно зайняли своє місце в арсеналі рибалки. Можна сміливо сказати, що вони переважають у цьому арсеналі, зважаючи на велику ефективність і відносно дешевизни. Хоча такі приманки, як хитрі та оберталки блешні, ще лежать у загашниках, тому що риба не передбачувана. Вона дуже швидко міняє свої переваги, а зранку може клювати на силікон, а ближче до обіду буде ганяти за колебалкою. Тому рибалка не поспішає викидати перевірених часом приманки. В даний час силіконові приманки постійно поновлюють новими зразками. Серед віброхвостів можна знайти силіконові черв'яки, силіконові хрячків, силіконові жучки, силіконові жабки і тому подібні живність. Це говорить про те, що силікон незабаром витіснить традиційні приманки, особливо їстівний силікон. Ну, друзі, якось так. Ну, а на цьому, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки. Зустрінемося на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.